Як простій людині розібратися у великому інформаційному потоці? Що головне та що другорядне? Чим не потрібно забивати собі голову? Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як людина, яка не є спеціалістом або аналітиком, може розібратися у значній кількості інформаційних повідомлень. Оце, знаєте, значні інформаційні навантаження на людину. Це вже стало повсякденністю. І багато людей губляться у цьому інформаційному шумі. Як не витрачати час на другорядну інформацію та як швидко інтерпретувати для самого себе інформацію? Потрібність тієї чи іншої інформації. І як роблю я? Можливо, це буде прикладом для людей, для багатьох. Отже, як то кажуть, треба розкласти інформацію по полицях. А для цього її треба класифікувати. Є класична схема, яку для цього можна застосовувати. Тут немає ніяких великих таємниць. Отже, перша складова. Класична схема класифікації виглядає наступним чином. Ідея, концепція, стратегія, тактика, технологія та операційні плани. Будь-яка інформація, що ви чуєте по телебаченню чи у соціальних мережах, може бути класифікована за цим принципом. Мабуть, краще на прикладах. Отже, коли ви чуєте інформацію від журналіста, експерта чи блогера, де вони розповідають про події на фронті, про те, як вони обговорюють, наприклад, мапу Deep State та події на лінії бойового зіткнення, то це розмова про операційні плани. Що зробили московити, де просунулись, що зробили наші та скільки московитів знищили. Це операційні плани, такий рівень. Тобто те, що відбувається на землі. Технологічний рівень інформації – це коли мова про інструменти та методи, які використовуються для виконання певних завдань. Коли ви чуєте, що розроблено новий тип дрона чи ракети з використанням новітніх технологій, то тут мова йде про технологічний рівень. Тут ми розуміємо, як може новітня розробка вплинути на операційні плани сторін. І як приклад, те, як почали свого часу використовувати мавіки для спостереження та F P V для ударів. Тобто мирну технологію зйомки якісного відео з дрону Mavic три застосували для спостереження за полем бою та для розвідки. А F P V-дрони, які спочатку були Звичайними спортивними дронами для змагань спортивних переобладнали та перетворили на ударний дрон камікадзе. І ви знаєте, що на сьогоднішній день саме ударні дрони камікадзе складають сімдесят відсотків систем, які вражають ворога. Тобто сімдесят відсотків військових дій на полі бою відбувається з допомогою F P V-дронів. Або про морські ударні безпілотні дрони, якими Україна знищила добру третину російського чорноморського флоту. Те, що стосується тактики та стратегії. Отже, тактика – це конкретні кроки та методи, які використовуються для реалізації стратегії. Це те, як саме ми діємо, щоб досягти поставлених цілей. Таку інформацію ви можете почути набагато менше. Ось, наприклад, ще майже два роки назад я в одному з моїх відео розповідав про тіньовий флот Росії, яким вони возять нафту та газ. І розмірковував над тим, що необхідно не просто накладати санкції на такі танкери, а й зупиняти їх, перевіряти та арештовувати. Та називав такий флот піратським. Тоді отримав, між іншим, дуже багато коментарів про нереальність таких скоординованих дій та те, що взагалі світове співтовариство наважиться на такі безпрецедентні дії. Як бачимо зараз, це відбувається. Не так активно, як ми б хотіли, але відбувається і тенденція до нарощення таких дій. Це інформація рівня тактики. Тобто це тактика дій союзників України у цій війні. Також ви е, постійно чуєте про те, що готуються та відбуваються поставки зброї для України від союзників. Оці всі обговорення на різних міжнародних конференціях – це так само інформація рівня тактики. Тепер давайте про стратегічний рівень. <clears throat> Це план дій, який визначає, як досягти певної мети. Вона включає в себе визначення цілей, ресурсів, обмежень та основних напрямків діяльності. Стратегія охоплює тривалий проміжок часу. Яскравим прикладом стратегічного рівня були засідання так званої групи у Рамштайні. Пам'ятаєте, там, де збиралися міністри оборони <clears throat> або уповноважені представники більше як п'ятдесяти країн світу. Звана, так звана це коаліція підтримки України. Там розроблялися стратегічні плани для досягнення перемоги у цій війні. Планувалися поставки та організація виробництва зброї та боєприпасів з планами на багато років вперед.
Концепція або концептуальний рівень – це структурована ідея, яка має певні рамки та логіку. Вона може бути використана для опису певного явища, процесу або системи. Тут можна навести наступний приклад. Десь два роки назад, в одному так само з моїх відео, я говорив про фінанси, а саме про те, яким чином у майбутньому після перемоги нашої буде організовано компенсацію всіх витрат та фінансових е, втрат України та всіх союзників України. Зрозуміло, що така компенсація буде за рахунок Росії. Про що тут мова? Всі країни, які допомагали Україні фінансами, зброєю, боєприпасами, тобто будь-чим у будь-який спосіб, мають отримати за це компенсацію. Звичайно, компенсувати це все має Росія. Для цього створені та працюють так звані компенсаційні механізми, тобто структури міжнародні, які збирають та аналізують інформацію про всі витрати на цю війну та джерела потенційні для покриття цих витрат. Також збирається інформація про фінансові та матеріальні витрати України у цій війні. Всі ці дані аналізуються та, так би мовити, виводиться систематизована цифра, яку Росія повинна буде компенсувати. Це концептуальний рівень, бо тут мова йде про, по суті, перерозподіл впливів на глобальному рівні. Росія, яка безумовно програє війну, втратить контроль над своїми ресурсами. Тут мається на увазі в першу чергу всі ті природні ресурси, які у неї є, і те, що з метою компенсації за витрати та втрати від війни Росія буде платити. Це однозначно. Хоча, мабуть, правильніше сказати, спеціальні керуючі органи, які будуть створені на міжнародному рівні та будуть керувати процесами та обліком, займуться такою компенсацією. По суті, можемо говорити про те, що управління доходними галузями економіки Росії перейде до міжнародних структур. Для цього, звичайно, необхідно буде забезпечити безпеку цих процесів. А для цього територія Росії буде контролюватися військами країн коаліції. Як воно там буде зараз, важко сказати. Чи кожна країна буде контролювати конкретні області та регіони, чи галузі, чи якось по-іншому це буде організовано. Але, е, безперечно одне, що буде спільний центр прийняття рішень, контролю. А оскільки сума, яка має бути компенсована Росією, вже сягає трильйонів доларів, то така ситуація буде тривати не просто роками, а десятиліттями. Ось така інформація – це інформація концептуального рівня.
Вам це сказане може здаватися нереалістичним, але ще два роки назад було багато скептиків щодо того, чи будуть заморожені активи Росії використовуватись для оплати витрат на зброю для України. Тоді було багато скептиків, які говорили, це нереально. Але, як бачимо, немає нічого нереального, якщо це об'єктивно раціональне рішення. Тут може бути від вас маленька ремарка про те, що ось у Трампа є якась там, якесь своє бачення, і він підігрує Росії. Ну, по-перше, ми бачимо, що его Трампа зазнало удару від бидляцтва Путіна, і Трамп зараз робить вже не те, що робив ще пару місяців назад. Але є ще один важливий фактор. Трамп – президент Сполучених Штатів лише на чотири роки. А от світові тенденції в цьому питанні, вони на нашу користь. Є ще один рівень – це ідея. Це будь-яка інформація найвищого рівня, скажімо так, цивілізаційного. Тут зараз не будемо розглядати це питання. Кому цікаво, можуть подивитися моє відео на цю тему, яке називається «Цивілізація». Ще одним важливим питанням для аналізу інформації є джерело інформації. Отже, поговоримо про інформаційну безпеку та про тих людей, яких прийнято вважати експертами. Отже, я поділяю експертів, власне, на експертів та коментаторів. Експерт – це людина, яка володіє спеціальними знаннями. Коментатор – це той, хто висловлює своє відношення до події, факту або дій, чи бездіяльності людини, чи цілих соціальних груп, народу, народів, виходячи з власного досвіду та знань. Експерти та коментатори бувають об'єктивними та бувають любителями хайпу, а від цього дезінформаторами. Бо говорять те, що люди хочуть почути, з метою отримати популярність або говорять те, що їм замовили сказати. Є експерти та коментатори наші українські, є іноземні. І серед тих і серед тих є проукраїнські, є, є такі, хто імітує свою проукраїнську позицію. І тут важливо відрізняти їх. Для мене є дивним, дуже дивним, що в колі найбільш популярних експертів-коментаторів в Україні входять такі російські імена, як Геннадій Гудков, Юрій Швець, Сергій Жирнов. Ці люди, на мою думку, імітують дружню позицію, бо не може людина, яка багато років була офіцером ка ге бе та еф ес бе, раптом стати людиною, що відмовилась від своїх переконань. Такі люди, на мою думку, імітують дружню позицію. А мета дуже проста. Проговорюючи тези, які самі собою зрозуміло подобаються нашим людям, вони вставляють дезінформаційні повідомлення та меседжі, <clears throat> які, знаєте, думки, які закладають проросійські наративи або сіють невпевненість у свідомість наших людей.
Ігор Яковенко, Геннадій Гудков, Чичваркін, Соловей, Ілля Пономарьов – це все люди, думку яких треба чути, слухати їх. Але закликаю вас не дуже їм довіряти, по одній простій причині. Вони зараз в Росії не при владі, а тому будуть говорити що завгодно, аби сподобатись. А ось як тільки вони повернуться у владу в Росії, ви побачите дивні метаморфози. І ці люди почнуть говорити прямо протилежне. У будь-якому випадку включайте критичне мислення та порівнюйте, що говорила людина у минулому, чи справдились її прогнози, який бекграунд у людини, чи не була вона помічена в минулому в колі наших ворогів, а тепер, слідуючи тенденціям, намагається імітувати патріота та друга України. Це все стосується в тому числі і українських експертів та коментаторів. Якщо <clears throat> Арестович за декілька днів до війни говорив категорично, що війни не буде, а через декілька днів після початку війни він вже пояснював, як правильно вести війну, то чи можуть його слова викликати довіру, незважаючи на те, що говорить він справді красиво? Складна пташка поє. Якщо Арестович у минулі роки називав Майдан негативним явищем та давав прес, е, спільні прес-конференції в Москві з Дугіним, то чи може така людина бути носієм авторитетної думки для патріотів? Мене, чесно кажучи, дуже дивує, коли чую від людини, яка вважає себе патріотом, фразу: "А от Жирнов чи Швець сказали ось таке-то, вони ж поінформовані люди. Значить, те, що вони говорять, це важлива інформація". Друзі, не смішіть людей. По-перше, звідки ви знаєте рівень поінформованості цих людей на сьогоднішній день? З великою ймовірністю це імітація поінформованості. А той факт, що ці люди були офіцерами К Г Б Ф С Б, ставить їх слова під величезний сумнів. Хоча, чому були? Там колишніх не буває. Тож, друзі, прошу вас, <clears throat> завжди підходити до експертів та коментаторів, використовуючи критичне мислення та банальний порівняльний аналіз. Не піддавайтесь на швидкі поверхневі емоції. Той факт, що людина говорить щось приємне для вас і таке, що легко лягає вам на душу, може говорити про те, що ви з ним однієї думки, правда? Але у випадку всіх цих колишніх громадян Росії, які імітують дружні стосунки з Україною, то майте на увазі, що, скоріше всього, це не просто так. Вони справді хочуть увійти до вас в довіру, а от потім вони можуть транслювати вам замасковану ІПСО.
яка має спрямувати ваше мислення у потрібному ворогу напрямку. Ну, а вірити таким тіпочкам, як Арестович, може лише нерозумна та простакувата людина. В коментарях мене часто називають експертом. Я проти, щоб мене так називали. Експерт в якійсь галузі – це людина або з спеціальною освітою, або з великим життєвим досвідом. Я просто висловлюю думку, думку ветерана. Простої людини, яка, тим не менше, проживши п'ятдесят один рік, щось в житті бачила, але точно не претендую на експертність. Той, хто бачив багато моїх відео, звернув увагу, що я не роблю прогнозів про те, як будуть рухатись фронт, чи кого призначать, чи знімуть з тієї чи іншої посади. Чому? Бо від мене це не залежить. А от висловити своє відношення до явища, події, дій чи бездіяльності когось я маю право, як будь-який інший громадянин. Просто людина. Тому нагадаю вам, друзі, що життя триває, точиться війна. І ті, хто хоче прийняти участь у звільненні України від цієї московської нечисті, може це зробити в лавах сорок першої окремої механізованої бригади. Номер телефону центру рекрутингу ви бачите на екрані. Хай всім правильним людям буде щастя та радість. А у ворогів та ухилянтів в горлі пір'я поросте.